Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас офіційний Nissan Tida 2008 рік, 1.8 бензин з газом, механічна шестиступенева механіка. Чорний красивий колір. Автівка продається від власника. Задній ряд ось так виглядає. Салончик в бездоганному стані, безключовий доступ, повний склопакет. Дзеркала у нас зі складанням, салончик у нас в хорошому стані, у нас шкіряне мультикермо, автосвітло, автодощ, 220 тисяч пробігу, як ви бачите. У нас мультимедіа з блютузом, також у нас кондиціонер, точніше клімат, який працює справно, надійна шестиступенева механіка. Також у нас присутній підігрів сидінь. Тож, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас, Гната Хоткевича, 22Б.